Динаміка переговорів у Стамбулі свідчить, точок дотику для встановлення довгострокового чи навіть середньострокового миру між Україною та Росією майже немає. Р Ф бачить мир лише через призму нашої капітуляції, на що не погодимося ні ми, ні світ загалом. Тож маємо усвідомлювати точки неповернення для Росії, моменти, коли її економіка вже не зможе відновитися, а суспільство максимально ослабне від війни. Щонайменше рік триватиме новий етап запеклого протистояння, під час якого ми бачитимемо негативні для Р Ф тенденції, але самі гостро потребуватимемо підтримки партнерів. Спеціальна операція "Павутина" показала, що можна прискорити наближення кризи в Р Ф, чи, точніше, у привиді С Р С Р, колосі на глиняних ногах, якому ми величезною ціною не даємо піднятися. Світові центри мислять стратегічно, плануючи на двадцять-тридцять років уперед, розставляючи акценти для атак чи впливу там, де це найдоцільніше. З огляду на економічні та демографічні можливості Р Ф, незабаром відкриється вікно для дій НАТО чи іншої сили, яка її замінить. Путін, застрягши на вирішенні війни тут і зараз, дає змогу світовим центрам модернізуватися у військовому плані. Вже через п'ять-десять років з'явиться шанс для рішучого удару, до якого Р Ф, як потенційна ресурсна база для модернізації цивілізованого суспільства, буде абсолютно не готова. Короткозорість Кремля зрештою знищить Росію, якщо вони не зупиняться негайно. Ослаблена санкціями Є С і С Ш А, у повній залежності від Китаю, Росія матиме лише групу студій в Останкіно, що декларуватимуть ядерне величчя, частково зруйноване українською павутиною, та ядерний арсенал, який вони не зможуть модернізувати. Недалекоглядна поведінка Путіна вигідна всім, зокрема Китаю. Ситуація складна і небезпечна, але вона спонукає до чітких висновків про стратегічне майбутнє, на які Кремль, як бачимо, не здатен. Україну в історії захоплювали багато країн, але прекрасні українські дівчата як танцювали у віночках на Івана Купала на кістках ворогів і загарбників, так і продовжать це робити в майбутньому. Тримаємо стрій! Слава Україні!